Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді Швеція. Це що? Це філософія, це безпека та рідні нам кольора – жовтий та синій. Машина в нас на відеоогляді – це Volvo XC60.
Підписуйся на наш канал, став лайк та пиши коментарі.
Volvo XC60. 2017 рік, комплектація Inscription, рестайлінговий. Бачите, такі брутальні форми, звичайно ж, молоти Тора, бумеранги ззаду автомобіля. Також у нас тут адаптивне світло і преміальний колір. Характерні комплектації Inscription хромировані вставки, 19-дюймові диски. Також у нас автомобіль покрит плівкою в важливих місцях, капот та дзеркала.
Кажучи мовою цифр, наш XC60 вже збільшився у розмірах. Тепер довжина сягає 4,69, ширина 1,9. Єдиний габарит, який зменшився, це висота. Стала тепер 1,66 метрів. Автомобіль наш офіційний, повністю обслуговувався у Дніпрі та купувався теж. Пробіг 119 тисяч кілометрів. І у нас машинка 2 літра турбодизель, 190 кінських сил.
Крім того, в нашому автомобілі йде надійна коробка Aisin восьмиступенева. Також цей автомобіль повноприводний. За допомогою муфти Халдекс п'ятого покоління він переключається на повний привід з монопривіду.
Колеса у нас 19-дюймові на зимовій гумі. А кліренс даного авто 200-230 мм, тому що тут є пневмопідвіска. Багажне відділення у нас з функцією hands-free, тому відкриваємо його. І що ми тут бачимо? <laughs>
Багажне відділення у нас об'ємом 505 літрів. Характерна для шведів особливість такого простору для довгих предметів, як лижі. Також у нас є для докатки та для пневмобалонів.
У багажному відсіку ми можемо регулювати пневму. Якщо вам треба щось важке загрузити у багажник, вам буде легше це зробити. Це такий лайфхак. Одразу сідаємо у комфортний, приємний салон і одразу вмикаємо підігрів сидінь. У нас є тут три режими. Також у нас знаходиться чуть нижче зарядка на 12 вольт. І є у нас такий підстаканник ергономічний.
Салон, звичайно, вражає своєю якістю матеріалів. Матеріали тут усі гіпоалергенні. Кожаний салон з перфорацією. У комплектацію автомобіля входить підігрів сидінь як пасажира, так і водія. Ззаді також підігрів руля, а також продув сидінь. Характерний для Volvo свіжих років екран мультимедіа, з якого ми можемо керувати усіма особливостями автомобіля. Розмовляючи про Volvo, не можна забути про безпеку цього автомобіля. Це такі функції, як City Safety, це автоматичне гальмування перед перешкодами спереду, Cross Traffic Alert – це те ж саме, але коли ви рухаєтесь задом. Також тут є система перерозподілення бокового удару на дно автомобіля. І також потрібно додати, що це все керується системою BLIS, яка контролює і відслідковує усі об'єкти навколо автомобіля. На початку відеоролику ми сказали вам, що кліренс змінюється з 200 до 230, але не сказали чому. В цьому автомобілі є 4 режими керування автомобілем, і вибираючи якийсь, автомобіль буде підстраюватися під цей режим і змінювати кліренс автомобіля. У нас є такі варіанти, як оффроад, комфорт, екорежим та Dynamic. Також не можна забувати про те, що автомобіль в нас дизельний і дуже економічний. У середньому витрата палива становить 8 літрів на 100 км. Заводські характеристики даного автомобіля кажуть нам про те, що розгін становить 7,9 до 100.
Збоку є електричні кнопочки, якщо ми нажимаємо на одну, і ось зразу бачимо на мультимедії, що ми зараз регулюємо. Поперек розширення цієї подушки і бокові опори. До речі, регулювання бокових опор немає у більшості нових моделей інших марок. І не виходячи з авто, ми маємо можливість перевірити рівень масла і тиск у шинах.
Надійний преміальний кросовер від шведської компанії. Це те, що нам пропонує Volvo XC60.
Підписуйся на наш канал, став вподобайку та приїжджай на тест-драйв. Ми знаходимося по адресу вулиця Княгині Ольги, 19Б. Ми вас чекаємо.